Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
А це в нас оригінальні мосфети на тисячу чотириста сорок ампер. Оце так тран-, транзистори оригінальні. Бо я так радію, бо я їх замовив. <laughs> Біля сотні штук. От. І ще не всі мені приїхали. Але приїхала перша партія, і я вже дуже задоволений. Якщо буде друга партія така сама, щастю не буде меж. Дуже круто. В мене в одному апараті стоять такі самі, але, як ви розумієте, там перебите маркування. Вони вже, здається, декілька разів ті паяні, а ці були новенькі, поки я, поки я не припаявся. Ось. Чудово, коротше. Там вже декілька разів перепаяний, лазером вже знятий, перебитий. І в того опір один з копійками міліом. І того достатньо. А це просто ракета якась, просто бімба. Фу, аж, аж страшно. Я таке ще в руках не тримав. Щоб керувати таким маленьким опором. Дуже ж-, жорстко. Коротше, будемо ставити, міняти ті, що в мене стоять, на ось ці, додавати ще. І це буде реальна, реальна потужна хрінь.